Всіх вітаю! У мене сьогодні розпаковка від зеленої садиби. Зараз я відкрию і покажу вам, що я замовляла. Ось я вже їх відкрила, достала свою посилочку, ось такі рослинки. І зараз вам розкажу, скільки вони коштували і що саме я замовила. Перше це цуга канадська Джеделох. Ось така в неї хвоя цікава. Дуже мені подобається. Вона мені коштувала дев'яносто гривень. Далі у нас ялівець Депреса Ауреа. Також дев'яносто гривень. Доволі такий він великий цей ялівець, і хвоя в нього цікавого кольору, ось такого. А тут трішки інший колір. І третя рослинка, це найдорожча з мого замовлення, це ялина сербська Карл. Вона найбільша, це п'ятирічна рослина. Ось така вона гарна. І коштувала вона мені двісті двадцять гривень в зеленій садибі. Ось такі рослинки, дуже мені подобається. Я бачила вже багато хто замовляв, це моя перша покупка саме в них. Я дуже задоволена. Вони були гарно запаковані. Також я помітила, що, наприклад, ялівець, уже його на сайті немає. Вже немає, не можна його замовити, можливо, пізніше з'явиться. Так що ціни досить такі гарні. Рослини також, я вважаю, що для таких цін це дуже гарні рослини. Ось така сьогодні в мене невеличка розпаковка. І далі я буду вже їх висаджувати на свою ділянку.